Доброго дня, шановні колеги. Ну, крім того, крім тієї посади, яка була озвучена, я також до обрання народним депутатом був доцентом Національного університету Києво-Могилянської академії. Питання вищої освіти, також всю їх важливість і ті речі, про які сьогодні було сказано, можу також коментувати і з точки зору якби зсередини вищого навчального закладу. Я думаю, що до сьогоднішньої нашої теми є дві складових. Є одна складова змістовна, про яку дуже докладно говорили і пані Лілія Гриневич, і пан Михайло Згуровський, і є складова політична. Щодо змістової складової, це йдеться не тільки про основні положення законопроєктів, про які було сказано, а про ту важливу соціальну роль, можна сказати, соціальну функцію, яку ці законопроекти в перспективі закону будуть відігравати. Пан Михайло правильно зазначив, що 15 років тому стали інші цілі, тоді той комплекс законопроєктів і законів, які розглядався, вони певним чином мали забезпечити таку охоронительну, да, зберігаючу функцію, щоб було не втрачено ті напрацювання, які вже були на той момент, щоб частину загального так радянського освітньо-наукового простору було переведено в формат незалежної держави і забезпечено збереження наукового, освітнього потенціалу, студентського потенціалу і таке інше. Однак завжди після збереження має наступати розвиток. І якраз уже кілька років ведеться мова про те, який має бути наступний крок, в якому напрямку має ця система, освітня наукова система розвиватися. І, в принципі, вже сформульовано достатньо чіткі задачі, які стосуються конкурентоспроможності країни в сучасному світі. Та, певним вже труїзмом є говорити про інформаційне суспільство, про технології там 5-го, 6-го, якого там укладу і таке інше. І очевидно, що і освітня, і наукова система України до цього не готові, оскільки надмірна така охоронительна роль держави і її органів стає перепоною, ну а тим більше залежність від персоналії міністра, на жаль, накладає свої відбитки на ефективність роботи всієї системи. І очевидно, що так далі, ну, якщо так буде тривати далі, то ситуація не буде розвиватися на користь країни. Ми далі будемо говорити про відставання, ми далі будемо пишатися якимись, значить, залишками ще радянських підходів, але, на жаль, освітня наукова система України не буде спроможна на випрацювання власних підходів. Так? Це стосується економіки країни загалом. Дуже багато чути голосів експертів, які говорять про те, що великою мірою ще споживається радянський потенціал, і лише в невеликій мірі можна говорити про здобутки останнього часу. Однак, ну, це є певний парадокс, який ми зобов'язані подолати. І очевидно, що задача, яка стоїть перед освітньою і науковою системою України, це випрацювання нових смислів, це підготовка нових ідей, які не можуть виникнути Директивні, не можуть виникнути за наказом. Відтак, має бути створена система, яка не тільки сприятиме роботі ВНЗ як освітніх і наукових центрів, а яка заохочуватиме їх адміністрацію ВНЗ, викладачів ВНЗ до активного пошуку, до активної роботи, не просто відтворення знань, да, як це ще з пруської системи 19 століття було прийнято і в багатьох європейських країнах застосовано, а також активного пошуку і творення нових знань.